В дні спекотні і вранки туманом сповиті я малюю картини в уяві своїй. Наша осінь, зима, щастям сповнене літо, ніжний яблуні цвіт, уособлення мрій. Я малюю картини, немов аквареллю, і на них охра осені, білість зими. І я знаю, не просто у світі живемо, якщо наші серця поєднатись змогли. Зняти, наче в театрі, і грим, і перуки, гра на публіку втратила сенси свої. Мені б тільки з тобою триматись за руки, зустрічати світанки у тихій імлі. Мені б лиш не прогавити щастя осіннє, не зайти в глухий кут в лабіринті проблем. Розмалюємо фарбами дні темно-сірі, не колись і не завтра, а тут і тепер. Скільки затишку і щастя у наших картинах, скільки збулось всього, що хотіли колись. Нам нічого не треба, одні у квартирі, за вікном тишина, наче час зупинився. Намалюю картини яскраві, барвисті, подарую тобі я тепло вечорів. Стане радісно й тепло, неначе в дитинстві, бо й мене ти своєю любов'ю зігрів.